Проїжджаючим по цій вулиці скидка на резину 50% і безплатний шиномонтаж. Про таке мріють водії Слов'янська, коли їздять по міським дорогам. Хоча зазначають, те, по чому доводиться їздити, і дорогами назвати складно. Це предел, це повний предел. Є тільки одне направлення дорог немає. З такими дорогами довго не проїздиш. з ценами на запчасті. Резина ріжеться від ям дуже швидко. Дело в том, что у меня есть своя яхта, так мне лично на яхте ходить по осколу, чем ездить по этим дорогам. Это ужасные дороги. Никто ничего не делает и, наверное, не будет делать. Слышно, скажем так, пожелания водителей городскому руководству. Вот. Не дивлячись на скептичне ставлення водіїв, які вже не вірять, що місцеві дороги все ж таки почнуть ремонтувати. Сьогодні чиновники зібралися на позачергове засідання виконкому, на якому якраз затвердили перелік доріг, які будуть латати в першу чергу, та виділили на це додаткові кошти з місцевої скарбниці. Обща сума, яка планується потратити на дороги. У нас на текущий ремонт зараз составляє 3 мільйона 644 тисячі. Ну і ще раз говорю, ми всі з вами повинні розуміти, що текущий ремонт, текущий ремонт, він дає можливість, привести дорогу, э, скажем так, в более-менее надлежащее состояние, то есть заделать на ней ямы. К сожалению, на капитальный ремонт у нас есть только миллион, и мы его потратим вот на тот участок улицы Генерала Батюка, где уже дорожное покрытие снято было в прошлом году. В первую очередь почнуть ремонтувати центральні вулиці та дороги, по яких пересувається транспорт загального користування. Це вісім вулиць. Це такі вулиці, як Ленинградська, Свободи, Фрунзе, Карла Маркса, ну, там 8 улиц, то есть это практически въезд в город. Это наши злочастные ямы на мостах. В последующем, в последующем э вот этот перечень. З 30 дорог в першу очередь буде осуществлятися текущий ремонт вулиць, по которым двіжиться громадський транспорт, то тобто наші автобуси і тролейбуси. Отже, всього ямковим ремонтом планують охопити 38 вулиць. На 23 квітня запланована сесія, на якій перелік вулиць та перерозподіл грошей мають затвердити депутати, після чого комунальники підпишуть договір з підрядною організацією. Наразі ремонтувати слов'янські дороги претендують декілька підрядних організацій. Ізюмське управління дорожнього господарства облабтадор, приватні підприємства. Хмельницька, Краматорська та Слов'янська. Я думаю, в п'ятницю ми вже окончательно приймаємо рішення по підрядчикам із цих трьох кандидатів, які которые... Заявили непосредственно желание, У них дійсно є техніка, имеют доступ к асфальту. То есть для нас очень важно то, щоб у подрядчика було собственное производство асфальта. Почему? Потому что асфальт это тот момент, який на сегодняшний момент может остановить любого подрядчика. Секретар міської ради запевнив, якщо все піде по плану, то слов'янські дороги очікує масштабний ремонт, але і він становитиме усього 50% від необхідної потреби. Ми будемо мати, ну, скажем так, повномасштабний. текущий ремонт дорог в городе Славянск. Я даже э, не постесняюсь сказать, что до этого такого не было. Олег Иванович, но все-таки правильно заметил Дмитрий Иванович, те средства, которые мы сегодня на сегодняшний момент аккумулируем, на этот масштабный ремонт, это где-то примерно 50% от тех средств, которые необходимо потратить на текущий ну, ремонт дорог значит, в города Славянска. Сначала, да, давайте. Нет, ну, я обязан это сказать.